Плаксива слива заплакала весняними пелюстками, які, зітхаючи, опадають білою, білою надією на килим життя, щоб розповідати всім, що завтра, можливо, не чекайте плід, а працюйте, оберігаючи наступний день добром, щоб збирати день на струни душі, які будуть лунати життям в наступну мить, яка буде гойдати на хвилях вітру новий день для праці та силою проникати в серце, щоб побачити завтра, як все радіє оновленням краси життя.